Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги Hyundai KONA 39 кВт, 2021 рік і пробігу всього-навсього 43 тисячі кілометрів. Весь автомобільчик в оригінальному окрасі, суперова комплектація. Це у нас вже Рест. В Реста у нас цього цікава дуже оптика, до речі, Full LED. Парктронічки у нас є задні, камера заднього руху, безключовий доступ. До речі, машинка приїхала до нас з Німеччини. Так, передні парктроніки теж присутні. LED оптика, LED денні ходові вогні. По портам зарядки. Звичайні європейські стандарти зарядок Type 2 підтримує три фази і CCS для швидкої, яка приймає до 100 кВт. По класиці пройдемось, покажу по комплектації, розповім про машинку і далі підключимось, продіагностуємо. На 17 легкосплавних дисочках, звичайно ж, датчики тиску шини є. Резина у нас мішелінка задня, передня у нас, швидше за все, стоїть, що це у нас стоїть? Ну, вже не Мішелін. Але по протектору супер. Ну, звісно ж, 43 тисячі пробігу, передні шини вже мали би зноситись. Хіба що треба було їздити дуже-дуже акуратно. Ну, я би зносив їх точно в хлам. <laughs> Скажімо так. Що прикольного? З прикольного це те, що дах у нас йде в чорному кольорі, це вже доп. Опція, це вже перший власник собі таке доплюсував. Вона йде в плівці. Що далі? Передні парктронічки — це теж бонус, тому що, наприклад, в Дорісті передні парктроніки — це взагалі рідкість. Так, що далі ми маємо? Є заводське тонування, є безключовий доступ в передніх дверках, є електросклопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал. До речі, прикольна така штука, коли відходиш до машини, вона закрита, зараз то вона запущена, вона не закриється. Підходиш до машини, ще не відкрив дверку, не нажав кнопку, але дзеркала вже розкладуються, підсвітка включається. Так, далі що ми маємо? Є утримання в полосі, є мікроліфт сидіння, електронний поясничний підпір з кнопочки. Далі маємо адаптивний круїз-контроль, підігрівчик керма, звісно, підігрівчики сидінь, преміальна акустика крел, великий екран, все на українській мові, клімат-контроль, кнопочка старт, звісно, бо безключовий доступ, датчики світла, датчики дощу, три режими рекуперації, електронне стоянкове гальмо, підігрівчики сидінь, підігрів керма, drive mode – це у нас три режими руху, еко, норма і спорт. Салонне дзеркало з автозатемненням. Тут у нас футлярчик для окулярів. Часто приїжджають з окулярами. Так, погнали далі.
Вигляд бомбезний. Підлокітник є. Повний набір в багажнику у нас. Тут у нас подовжувач, знак аварійної зупинки, аптечка, сітка є. Багажник не зачовганий, не затертий, але 40 тисяч пробіг, що тут казати. Тут у нас жилеточка, крюки, компресор, клей і зарядочка домашня 220. Повний набір, полиця на місці. Багажник не зачовганий, супер. Так, швиденько пробіжимось, покажу, як виглядає салончик. До речі, прикольно те, що тут уже теж зарядочка є для задніх пасажирів. Ось так от виглядає все у нас. Гарний загалом автомобіль. Сьогодні зранку віддали її на комплексну мийку, просто помили, почистили. Все, машинка супер. Побігли, пробіжимось товщиноміром. Але вже кажу те, що він в оригінальному окрасі, але контрольний зробимо. 58, 63, 57, 68, 54, 42, 53, 50, 53, 79, 6... От, на тобі, чуть не побив. До речі, батарейки тільки поміняв. Дах буде більше битись, тому що він йде в плівці. Ось у нас йде пленочка, і відповідно він буде пробиватись більшим слоєм. 95, 98, але все рівномірно, без питань. 92, 48, 49, 41, 52, 46, 66, 92, 105, 100, 94, 99, 93, 47, 47, 37, 47, 60, 52, 49, 54, 29, 26, NF. Капот у нас алюмінієвий, тому, відповідно, пробивається ще трошки тоншим слоєм. Так, ще дьорнемо капот, подивимось під капотом, чи є тепловий насос для тих, хто прям жити не може без теплового насоса. Тепловий насос є на місці. Антифріз на місці, акумулятор ще оригінальний, питань немає. Дуже часто люди кажуть, як це я буду зимою їздити без теплового насоса? Ви що? Я кажу, так тепловий насос просто вам рекуперує тепло і додавить запасу ходу кілометрів 20.
Холодно вам не буде без нього в будь-якому випадку. Тобто, що з тепловим насосом, що без теплового, ви поки не відкриєте капот, ви не зрозумієте, що машина більше там чи менше виїжджає. Так, підключаємося. Кони в мене якраз зараз Ніро продаю, забирає чоловік і підключався на Kia Niro. В принципі, підключення все те ж саме, що на Кону, на Hyundai KONA, що на Kia Niro. Так, підключились, дивимось по коміркам. Такий базовий набір, який я показую, коли діагностую. Звісно ж, якщо ви хочете перевірити на своєму сервісі, можна до офіційного дилера, без питань любі перевірки. Можете по офіційній базі перевіряти, по Hyundai, або просто приїжджати своєю діагностикою, підключатись, читати. Пробіги 100% оригінальні, жодної машини на майданчику немає з скрученим пробігом. Це вам 100% гарантію даю, тому що автомобілі купуються на лізингових аукціонах і пробіги ми особисто не крутимо. State of Hills 100%. В принципі, до речі, зарядочка. Хопа, і зарядочка вже пішла. Бачите, лампочка світиться, заряджає телефон. Загалом прикольна штука. Бездротова зарядка. Так, ще покажу вам VIN-код. VIN-код ось КМHK 381. Можете його зафіксувати, нажати паузу і пробити його по офіційній базі, звірити. Ось VIN-код, все відкрито, все прозоро, машина чесна, з рідним пробігом. Зацікавило, приїжджайте, діагностуйте, тестуйте, катайтесь. Виписуємо договір купівлі-продажу по місцю і улітаєте на цій ракеті. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vincar.com, посилання отам от внизу, плюс посилання на наш телеграм-канал. Не забудьте підписатись. Оновлення у нас щосереди. Закуповуємо багато автомобілів і публікуємо відповідно в телеграмі. Тому якщо автомобіль хочете забронювати, який доставляється ще, будь ласка, можна бронювати. Терміни все давайте в приватні повідомлення, бо як яка машина їде, як дивлячись, яка локація. Тобто з різних країн, відповідно, різні терміни доставки. Так що дивіться, ціни розраховані вже під ключ з доставкою, з розмитненням на все про все. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.